Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. З початку року на автошляхах області сталося більше чотирьохсот аварій, в яких сімдесят п'ять людей загинули, а чотириста дев'яносто вісім травмовані. сорок тонн зерна висипалося на дорогу з перекинутого під Калинівкою КАМАЗу. На Вінниччині тривають профілактичні заходи, направлені на запобігання дорожньо-транспортних пригод з пасажирськими автобусами. Під час них було зафіксовано два випадки керування автобусами у стані алкогольного сп'яніння. дев'ятнадцятого жовтня о восьмій годині вечора в місті Немирів по вулиці Горького сталася дорожньо-транспортна пригода. двадцятиоднорічний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль сім, не впорався з керуванням на заокругленій ділянці дороги, виїхав на тротуар та здійснив наїзд на електроопору. За попередніми даними, водій не дотримався безпечної швидкості. Від удару електроопора впала, внаслідок аварії дві пасажирки п'ятнадцяти і двадцяти чотирьох років на місці загинули. Водій та двадцятидворічна немирівчанка з важкими травмами госпіталізовані до Немирівської центральної районної лікарні. Дана інформація зареєстрована в єдиному реєстрі за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. А двадцять третього жовтня о пів на дванадцяту годину ночі неподалік села Сиваківці Липовецького району сталася аварія, в якій загинула двадцятирічна жінка, двадцятирічна дівчина, місцева жителька. Маючи невеликий досвід керування автівкою, молода жінка, перебуваючи за кермом автомобіля «Хонда», не впоралася з керуванням, з'їхала з дороги та перекинулася. Від отриманих травм вона загинула на місці. Слідчим відділом обласної міліції відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проводиться розслідування. Нерідко до автопригод призводить керування автомобілем у технічно несправному стані. двадцять другого жовтня на під'їзді до міста Калинівки на крутій частині дороги у вантажівки, яка перевозила сорок тонн зерна, відірвався та перекинувся причіп. Занесла у кювет і сам автомобіль. Його водій виїхав із Хмільника та направлявся у Козятин. Варто зазначити, що на цій ділянці дороги державного значення спостерігається дуже жвавий рух автомобілів і велике щастя, що не сталося лиха.
Інспектори ДАІ, які прибули на місце події, викликали підйомний кран та допомогли водієві рушити далі. А на початку жовтня інспектори Д П С зупинили водія таксі, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. У присутності двох свідків інспектори ДАІ намагалися встановити степінь сп'яніння водія, але той навмисно не бажав продути драгер в повну силу.
Ви здоровий чоловік, ви можете нормально продути до щелчка. Ну, такий, як я. Будь ласка.
Дуйте і скажу, коли.
Ні, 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 ні.
Ні, так куди ви що?
Набираєте повітря в легені і дуєте, поки він не щелкне.
Він сам щелкне і тоді все.
Щелкне, і ви перестаєте дути. Зрозуміли? Хорошо набирайте повітря. І до щелчка.
Дуй.
Лише після того, як інспектори прийняли рішення вести таксиста до наркодиспансеру, він продув, як годиться. Алкотестер показав одну цілу вісімдесят одну соту проміле. Водій таксі у дев'ять разів перевищив допустиму норму алкоголю в крові. На чоловіка був складений адміністративний протокол за статтею сто тридцять, покарання йому визначить суд. Загалом за дев'ять місяців цього року з вини нетверезих водіїв автомототранспорту кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилася на три відсотки, а кількість травмованих учасників дорожнього руху майже на дев'ять, тобто п'ятдесят одна людина.
На території Вінницької області порівняно з минулим роком за період, будемо говорити, майже закінчення десяти місяців, ми маємо ріст дорожньо-транспортних пригод на дев'ять відсотків по травмованих. Маємо позитив, це зниження дорожньо-транспортних пригод загиблими на сорок п'ять відсотків і по кількості дорожньо-транспортних пригод на чотири відсотки теж маємо зниження.
Нагадуємо, що на Вінниччині двадцять першого жовтня розпочався всеукраїнський рейд «Перевізник Зима двадцять тринадцять». Триватиме він впродовж місяця. Його мета – профілактика аварійності на автотранспорті, попередження порушень правил дорожнього руху водіями автобусів, особливо тих, що надають послуги з перевезення пасажирів, здійснення державного контролю за дотриманням автопідприємствами законодавства в сфері безпеки дорожнього руху, контроль за підготовкою транспортних засобів перевізників до експлуатації в зимовий період.
Це зв'язано з тим, що на території України багато дорожньо-транспортних пригод з пасажироперевізниками. На території і нашої області також ми маємо ріст дорожньо-транспортних пригод, особливо з пострадавшими. В результаті чого ми проводимо ефективно дане відпрацювання. В перший день відпрацювання тільки було виявлено працівниками ДАІ сто тридцять порушень правил дорожнього руху пасажироперевізниками.
А щоб кожен вінничанин знав, що наразі триває оперативно-профілактичне відпрацювання на пасажирському транспорті, співробітники ДАІ підготували спеціальні інформаційні листи, які розклеюють в автобусах.
Проводиться е, всеукраїнська операція «Перевізник зима дві тисячі тринадцять». От.
Попереджаємо, щоб ви пі- зуміли підготовити транспорт до експлуатації в зимовий період. Не забували про зимові шини. З п'ятнадцятого числа. От, ось вам така інформаційна наклейка. Будьте уважні, не порушуйте правила перевезення пасажирів і правила дорожнього руху взагалі.
Перевезення пасажирів – це дуже серйозна справа. І коли зараз проходить підготовка до зимового періоду, ми це все прекрасно розуміємо і стараємося, щоб ні пасажири, ні, ні взагалі учасники дорожнього руху від цього не, цей, не страдали.
За тиждень відпрацювання перевізник «Зима двадцять тринадцять» інспектори ДАІ задокументували близько шестисот порушень правил дорожнього руху, серед яких триста грубі, що можуть призвести до скоєння дорожньо-транспортних пригод.
На сьогоднішній день ми вже маємо майже шістсот порушень правил дорожнього руху, виявленими працівниками Державтоінспекції за порушення правил перевезення пасажирів, правила швидкісного режиму, проїзду перехрестя і таке інше. Із них саме прикро, що ми маємо вже майже триста порушень, це грубі порушення правил дорожнього руху, які впливають на безпеку дорожнього руху. Також ми маємо два ганебних випадки, де водії в стані алкогольного п'яніння, сп'яніння перевозили пасажирів.
Зафіксовані і два ганебні випадки керування автобусами у стані алкогольного сп'яніння у Тульчинському та Жмеринському районах. Водія маршруту Жмеринка-Мала Жмеринка інспектори ДАІ зупинили, як тільки він з пасажирами від'їхав з автостанції. При розмові з ним відчули різкий запах алкоголю.
Мною був зупинений автомобіль ПАЗ. Під час перевірки документів я відчув запах алкоголю з його ротової порожнини. Я йому задав декілька питань з приводу того, чи вживав він все-таки алкогольні напої чи лікарські засоби на їхній основі. При цьому водій зізнався та в присутності двох свідків він пройшов медичне освідування за допомогою прилада «Алкотестер шістдесят вісім десять», який дав результати тесту нуль п'ятдесят чотири проміля, що є легкою ступеню алкогольного сп'яніння.
Тобто вміст алкоголю в крові перевищував майже в три рази. Цікаво, що лише п'ятнадцять хвилин тому водій проходив передрейсовий медичний огляд і отримав дозвіл на виїзд.
В яку годину ви проводили огляд даного водія?
В шість п'ятнадцять.
І що показав тиск?
Тиск був сто двадцять на вісімдесят, температура тридцять шість і п'ять, пульс шістдесят сім.
Алкоголю від нього чути не було, ні?
Не було.
Зараз у нас задається питання до керівників підприємств, в результаті чого, що механіки випускали на лінію такі транспортні засоби, лікарі оглядали водіїв на стан здоров'я і придатності до керування транспортними засобами.
А відпрацювання в місті Вінниці показало, що деякі водії взагалі ігнорують інспекторські вимоги, не надаючи свій транспорт для перевірки технічного стану. Таких є вже дванадцять випадків.
Всі перевізники зобов'язані в той чи інший день предоставити свої транспортні засоби для перевірки Технічного стану, документації і тому подібне. Ті перевізники, які на сьогоднішній день ухиляються, а у нас вже за е, три дня е, нашої роботи порядка десь дванадцять-тринадцять перевізників ухилилися е, безпричинно е, до проведення таких перевірок. Ми підготовили листи на е, Вінницьку міську раду, безпосередньо на першого заступника Кістіона Володимира Євсійовича, які е, в подальшому будуть приймати рішення щодо розірвання договорів з даними перевізниками, так як вони взяли на себе зобов'язання здійснювати перевезення е, з техні- технічно справними транспортними засобами.
Приємно відзначити, що на цьому фоні є, так би мовити, і свідомі водії. Вони створили ініціативну групу, яка допомагає Державтоінспекції перевіряти технічний стан пасажирського транспорту.
Кожних три місяці, точніше, ми проводимо такі перевірки спільно, і ці перевірки приносять відповідні результати, тому що е, потрібно і контролювати як технічний стан, треба е, контролювати зовнішній вигляд, санітарний стан е, даних автобусів, е, також е, маршрути, тому що кожних три місяці в нас проводяться е, відповідні е, переоголошення конкурсів, маршрутів і так далі. І тому пови- постійно потрібно контролювати е, стан е, дисципліни самих перевізників в частині документації і с- технічного стану транспортних засобів. Тому е, предвзято, не предвзято, але на сьогоднішній день я можу сказати, що по перевірці технічного стану можна бути впевненим в тому, що е, наші перевізники, які подають на сьогоднішній день транспорт е, на перевірку, е, автомобілі е, охайні, чисті, технічно справні, е, вже е, гума е, зимова, тому що в першу чергу переслідувалась мета – це підготовки транспортних засобів до експлуатації в зимовий період. Тому будемо надіятися, і я вважаю так, що ці перевірки дають свій результат.
В свою чергу Державтоінспекція радить усім водіям, а не лише автобусів, не зволікати з підготовкою своїх транспортних засобів до експлуатації у зимовий період.
В такій ситуації повинні не перевищувати швидкість руху, мінімальна швидкість руху повинна бути, щоб водій сам лавірував ситуацію і контролював швидкість руху, рухався з такою швидкістю, що міг би своєчасно зупинити транспортний засіб. Обов'язково ближнє світло фар повинно включене бути і постійно водій повинен контролювати ситуацію на дорозі.
Саме в перші дні зими збільшується ризик виникнення аварійних ситуацій та скоєння дорожньо-транспортних пригод. Державтоінспекція звертається до водіїв з проханням бути особливо уважними та обережними під час погіршення погоди. Користуйтеся пасками безпеки, дотримуйтеся безпечної дистанції, не перевищуйте швидкість, рухайтеся з увімкненим ближнім світлом фар та протитуманними ліхтарями. Не забувайте слідкувати за повідомленням гідрометцентру, не нехтуйте попередженням Державтоінспекції.